Ці сім'ї ми кормимо, а не він кормить, розумієте? Він не кормить ті сімей. Ти хоч одну сім'ю, ти хоч одну дитину накормив хіба? А?
Фінансові піраміди з мавіків та волонтери, яким закидають шахрайство, кілька останніх тижнів засвідчили, що підзаробити на війні і на військових намагались не тільки персонажі наших постійних випусків – урядовці, депутати та держпосадовці, але й ті, кому б не подумав не довіряти. Свідками одразу двох гучних історій з недоброчесними волонтерами стали ми, на жаль, у листопаді. Одні стоять у військовій формі на вулицях і збирають готівку у коробочку на потреби армії, а інші обіцяють знайти такий необхідний на фронті мавік за два тижні і пропадають з мільйонами.
Наживатися на війні в будь-який спосіб – це просто блядство. Це стосується корумпованих чиновників і злочинців, які діють там під виглядом волонтерів чи будь-яких, в якому іншому вони знаходять просто неймовірну кількість схем і способів обдурити людей, обікрасти людей. І найприкріше, коли жертвами цих шахраїв стають військові, бо їм складніше перевіряти, їм складніше навіть заяву в поліцію кинути, все одно складніше. Ну і це дуже сильно б'є по довірі. Будь-яка волонтерська діяльність, вона ґрунтується на довірі, на прозорості, на чесності, на тому, що е, люди довіряють, підтримують один одного, армію, допомагають е, армії через волонтерів. І це дуже важливо, і це дуже курвить, е, коли такі історії стають публічними, стають відомими і коли вони взагалі мають місце.
Вітаю, друзі, я Альона Савіна і це канал «Є питання». І сьогодні розкажу про тисячу зниклих дронів на кілька мільйонів доларів і про благодійні фонди, які в центрі Києва під виглядом військових збирають готівку нібито на допомогу Збройних сил України. Та що треба робити, аби пересвідчитися, що ваші гроші дійсно підуть на дрон, авто чи турнікети? Бо допомагати волонтерам вкрай потрібно навіть попри це. сімнадцятого листопада правоохоронці завітали з обшуками до Київського благодійного фонду «Врятуй рідну країну». Оболонська окружна прокуратура перевірила законність діяльності фонду, обліку та використання коштів. Їм закидають шахрайство.
Під час цих обшуків була вилучена документація, яка стосується діяльності цієї організації, також чорнові записи, інші документи, які мають значення для встановлення істини. Встановлюється також і законність фінансової, фінансової діяльності цього благодійного фонду, а саме рух коштів, оскільки ще влітку, ще влітку рахунки цієї організації були закриті, і вони отримували кошти виключно готівкою. Але разом з тим законом передбачено певний, певний алгоритм, як це має відбуватися. Тобто скриньки для збору коштів мають бути обов'язково опломбовані, вони в кінці дня Обов'язково в присутності відповідальних осіб е, вскриваються все це має бути записано в актах, скільки, ну, яка сума пожертв була зібрана, і відповідно вноситься, ну, в документи в офіційні.
Скільки ти пробув на війні, рідненький? Да. Ого. Я розумію, я розумію. Я розумію, що я як волонтер тільки більше пробув. Я, і що, і що? Давайте будемо користуватися цим. Давайте користуватися цим. Добре?
А є багато сімей, які залишилися взагалі.
І ці, і ці сім'ї ми кормимо, а не він кормить, розумієте?
А є багато сімей, які залишилися взагалі без кормільців.
Він не кормить сімей. Ти хоч одну сім'ю, ти хоч одну дитину накормив, сука, а?
На цьому відео людина, яка годує дітей, директор цього самого фонду «Врятуй рідну країну» Микола Осаула. В його інстаграм повно грамот і подяк від військових, деякі з них написані з помилками і печатками Міністерства юстиції. Це саме він називає на відео сукою ветерана війни Олега Симороза. Це саме його працівники в одязі оливкового кольору з фірмовим пікселем Зе Ес У, з псевдошевронами та нашивками для групи крові вже багато місяців збирають готівку на вулицях Києва, нібито на армію.
Вони надягають форму для того, щоб ви думали, що це військові, кидали гроші. Вони беруть двадцять відсотків цієї суми, їм платиться зарплата. Ви думаєте, що це військові, ви допомагаєте військовим. Насправді, насправді вони дерибанять кеш, вони дерибанять кеш, надягли військову форму, щоб ви думали, що
Я ще їм сказала, що ми їх любимо.
А вони, вони вам сказали, що вони не військові, коли ви давали їм гроші?
Ні, не сказали.
Ну, я вам сказав, що я військовий.
Ну так, а для чого ви в формі? Мій син військовий, так він носить форму. І в окопі спить. А ви чого одіваєте?
А вони кажуть, що їм немає нічого. Війна триває, у
Ну не для вас.
Як думаєш,
А чого ви тут стоїте, не в окопах?
Але вони все одно продовжують стояти біля супермаркетів з візочками та боксами, збираючи гроші і їжу. Згідно з відкритими даними YouControl, засновником фонду «Врятуй рідну країну» є той самий Микола Осаула. Фонд зареєстрований в дві тисячі чотирнадцятому році. Зі слів самого Осаула, займаються зборами коштів на найрізноманітніші військові потреби – від транспорту до дронів. Різні ЗМІ періодично пишуть про те, хто ці люди, чому вони в військовій формі і куди витрачаються ці кошти, невідомо. В червні журналісти каналу «Військовий кур'єр» намагались з'ясувати, як саме витрачаються гроші, які волонтери збирають нібито для Збройних сил України. Кілька місяців тому увагу до них намагався привернути відомий капелан Православної церкви України Сергій Дмитрієв.
Коли ми запитали, на кого ви збираєте, вони сказали, що ми збираємо на двадцять шосту бригаду. І коли ми подзвонили в керівнику, в керівництво двадцять шостої бригади, вони казали, що ми не збираємо ні на що гроші, ми не зверталися. І взагалі на сьогоднішній день двадцять шоста бригада забезпечена транспортом, який стоїть на балансі бригаді. Бригада зараз там приходить переформування, взагалі є навіть транспорт, який не потрібен на сьогоднішній день. Коли ми запитали, для чого ви збираєте саме в формі, казали, що так нам більше дають грошей.
Тобто вони це відверто заявили?
Вони це заявляють відверто, тому що кажуть, що ми будемо тільки в формі збирати. Це просто е, Порушує таку гідність військовослужбовця. Сьогодні людина, яка носить форму, це треба заслуговувати, тому що наші громадяни, які одягли однострій, вони захищають, вони гинуть, вони отримують поранення. І я вважаю, що будь-яка просто пересічна людина сьогодні не має права одягати форму захисника. Це треба заслужити.
Ці хлопці і дівчата, які вдіваються аля в псевдовійськову форму, наліпляють якісь шеврони, які, які вводять в оману людей і збирають там в якісь скриньки ці гроші, куди ці гроші, в яких обсягах вони йдуть, на що вони витрачаються, чи доходить та допомога власне військовим. Це ж нічого не зрозуміло, це навіть простежити не можна, бо якщо ти задонатив копійчину на офіційний рахунок, то ти в будь-який момент через ті самі соціальні мережі, через пошту ти можеш прийти і спитати: ау, куди ви витратили мою гривню? І ну, така прозора фінансова політика, вона дозволяє прозвітувати конкретному донору, на що там ці гривні були витрачені. А коли воно в скринці передано незрозуміло кому, ем, і яка подальша доля цих грошей, чи пішли вони на допомогу армії, чи вони десь ось засіли в чиїсь кишені, ну, це теж, мені здається, якийсь е, хибний і шахрайський шлях.
В цій історії поки що ні увага активістів, ні протоколи правоохоронців не вплинули на відпрацьовану схему. Люди бачать волонтерів в однострої Збройних сил України, які збирають готівку на допомогу військовим. Волонтери дуже милі і дуже просять, і коли ти біжиш повз, весь такий невійськовий, повз військових, які збирають на військових, відмовити дуже складно. Так це і працює.
На цей час на адреси всіх цих військових частин, їх десять, скеровані запити від органу досудового розслідування щодо отримання підтвердження, що вони отримували дійсно якусь благодійну допомогу від цього фонду. На цей час маємо відповідь лише від однієї військової частини, яка підтвердила, що такий фонд їм надавав допомогу. Але зараз ми маємо співставити ті відомості, які є в документах благодійної організації, чи відповідають вони тим об'ємам і розміру благодійної допомоги, яка була надана військовій частині, а також іншим військовим частинам, які, з якими вони співпрацювали.
Минулого тижня Фейсбук вибухнув постами, які попереджали про схему шахрайства з дронами.
За хештегом ФОП Матякіна можна було знайти десятки історій волонтерів зі Львова, Чернівців та Києва. Про те, що волонтерів, які збирали донати на мавіки, кинули на гроші і на мавіки інші волонтери. Постраждалі кажуть, що постачальник ФОП Матякіна не доставила більш ніж тисячу дронів на суму понад два мільйони доларів.
Є одна е, сума, яку ідентифікована е, сума постраждалих, інша сума, яку, про яку ця група е, декларує про те, що загальна сума непоставлених е, дронів є більше два і два мільйони доларів. Тобто це може бути приблизно більше, ніж тисячу непоставлених дронів.
Йдеться про шахрайську схему, в яку потрапили сотні волонтерів, військових та благодійних організацій, так звані фінансові піраміди на дронах. Таку схему закидають одеській підприємиці Олесі Матякіній, Ірині Приступі, Назару Ткаченко та Ані Саакян. Схема виглядає таким чином. Спершу одне за одним виконуються замовлення на постачання безпілотників, їх нормально доставляють, ціни приємні, формується довіра, а потім починаються порожні обіцянки, перекладання відповідальності, затримка та кидок на кілька мільйонів доларів.
Насправді, замовлення, які приймалися останніми дев'ятого-десятого жовтня, і як виявилось потім, що інші потерпілі давали, робили замовлення одинадцятого навіть жовтня, вони повинні були постав-, бути поставлені уже через кілька днів, тому що, за словами е, Ані Саакян, е, ці дрони вже в Україні. Як виявилося, через кілька днів дрони все ще не, не доставлені, через е, два тижні вже почались розмови, тому що мені, мої військові, мої колеги-волонтери почали задавати питання, і на які не можна було дати відповіді, і двадцять сьомого жовтня на, на прохання повернути кошти Ані Саакян сказала через десять робочих днів, або швидше, можливо, дрони будуть. Якщо говорити просто про особисто замовлення, які через мене з моїми друзями-волонтерами замовлялися, це у вересні, двадцять першого вересня і дев'ятого-десятого жовтня додатково, додаткові замовлення. В сукупності це було вісім, вісім дронів на суму шістсот двадцять шість тисяч гривень.
І це лише один епізод цієї масштабної афери. Історія лише одного волонтера. Саме через ФОП Матякіної Олесі Олександрівни проходило більшість грошових переказів за дрони, які зараз постраждалі волонтери називають пірамідою. Матякіна зараз перебуває в Туреччині. За її словами, знайомі запропонували їй допомагати Збройним силам України. Вона погодилась, дала довіреність на вчинення будь-яких дій від імені свого ФОП. Про те, що щось не так, вона дізналась нібито тільки на початку жовтня. Цим знайомим виявився Ткаченко Назар Сергійович. Ткаченко також директор ТОВ «Бригантина». На рахунки цієї компанії також йшла частина переказів за дрони. Власне, кошти за дрони волонтери переводили на два основних рахунки – на ТОВ «Бригантина», директором якого є Ткаченко, та на ФОП Олеся Матякіна.
Часто оплата на дрони відбувалася не лише на реквізити ФОП, для якого встановлений ліміт надходжень на рік, а й готівкою, на особисті карткові рахунки різних людей, криптовалютою та через PayPal.
Кожного були окремі шляхи входу. В мене конкретно це були домовленості через Ані Саакян, які, і, яка давала вказівки, куди передавати кошти, але, зокрема, перший, за перший дрон, який був двадцять першого вересня, це в розмірі вісімдесят тисяч, був переданий готівкою. І е, наступні були перераховані кошти в моєму випадку на, на карткові рахунки фізичної особи Матякіна Олеся.
Разом з Ткаченко і ФОП Матякіною працювала Приступа Ірина Віталіївна. За словами постраждалих волонтерів, вона одна з головних координаторок поставок дронів. А це Саакян Ані Арменівна, львівська волонтерка, яку Приступа взяла в команду допомагати з координацією поставок, прийомом замовлень та комунікацією з клієнтами. Була обличчям команди і нібито мала бездоганну репутацію. шостого листопада вона опублікувала пост в Фейсбуці, де підтвердила, що отримувала за свої послуги три відсотки від вартості замовлення. Лише з одного замовлення львівського волонтера Ігоря Кулика комісія Саакян склала вісімнадцять тисяч сімсот вісімдесят гривень. Непоганий такий бізнес на Збройних силах України. Ні? Майже як на яйцях чи на картоплі в Мінобороні. Саакян, правда, стверджує, що її використали і вона така ж жертва схеми.
шостого листопада з'явився публічний пост від Ані про звинувачення інших членів їхньої команди Матякіної Олесі, Ткаченка Назара і Приступи Ірини про те, що вони втягнули її і потенційно це може бути шахрайська схема і не дрони взагалі можуть бути не поставленими. І в той же день були створені чати інших потерпілих і почались періодичні дзвінки із членами цієї, цієї групи. І в середньому перший тиждень були дзвінки, напевно, два або три, пізніше один, один, два, і зараз в середньому один дзвінок на тиждень із членами групи, які обіцяють про те, що не виконується зобов'язання з постачальником, вони намагаються витягнути, хоча насправді підтверджень про те, що це дійсно, чи контракту про те, що замовлення дійсно було із ким-небудь, із міфічним постачальником, поки що надано не було. І все залишається просто на рівні слів про те, що замовлення дійсно було і десь, десь воно затримується.
Дрони – це така штука, яка вона потрібна і для того, щоб наших вберегти, і для того, щоб ефективніше Робити смерть ворогам, ну, за ці два роки, мені здається, що у всіх волонтерських фондів і організацій вже є напрацьована база перевірених постачальників.
За словами постраждалих волонтерів, до серпня Матякіна і Ко постачали дрони для військових швидше і дешевше за інших, отримували схвальні відгуки і, як наслідок, ще більше замовлень. Але як тільки заробили довіру і багато грошей на такий потрібний товар, почали відбуватись різні відмовки, і вже місяцями люди не бачать ні коштів, ні дронів. Через скандал в суспільстві і висвітлення цієї теми в медіа Мятякіна і Ко почали вибірково повертати кошти. Всі постраждалі, кого воно нагріли, об'єдналися в групу і пишуть заяви до правоохоронців.
Конкретно в моєму випадку за перший дрон минулого тижня було повернено кошти від е, Ані Саакян на, е, на рахунок PayPal. Іншим особам е, загалом був поза минулого тижня е, повер... було повернуто в сукупності, напевно, чотири з половиною — п'ять мільйонів гривень. Випадковим чином поверталися кошти, тобто не у нас є реєстр постраждалих, і поверталися кошти в різному порядку, і на даний момент кілька днів було по десять-двадцять тисяч, ще кільком людям повернуто, і на цьому, напевно, все. Подано уже, напевно, більше тридцяти або й сорока заяв у різні правоохоронні органи, це і в Національну поліцію, і в органи прокуратури, і зараз ми співпрацюємо з правоохоронцями для того, щоб ці, ці всі справи були об'єднані, і в процесуальному плані вони швидко рухалися.
Керує волонтерським напрямком, напрямком в організації дуже, як це сказати, фахові люди. Там, де сядеш, там і злізеш. Ми завжди говоримо, завжди будь-яким домовленостям, укладанню угоди передує розмова, поговорити з людьми. Ми обов'язково перевіряємо наших постачальників. Ну, по-перше, сайти, сторінки у мережах, історія взаємодії, якісь звіти, якісь успішні кейси, завжди питаємо. Юристи перевіряють по реєстрам постачальників, які, ну, власне, там пропонують, бо пропонують багато хто. Ти коли оголошуєш в соціальних мережах збір на щось, то як зворотній зв'язок тобі зразу сиплеться купа різних пропозицій. Як правило, це посередники. Я вже казала, що ми в основному працюємо з або безпосередньо з виробниками, або з офіційними представниками, з офіційними постачальниками. Краще тиждень почекати і там, я не знаю, дві тисячі гривень переплатити, прозвітувавши донорам за те, що ми заплатили за якість і гарантію, ніж бігти за тим, щоб купити дешевше, без гарантії, що воно взагалі приїде.
Я розповідаю це для того, щоб правоохоронці звернули увагу на ці історії, розібрались і викрили схеми, допомогли повернути гроші і закривали псевдоволонтерські історії, які підривають довіру до волонтерів, які ну точно не заслуговують на те, щоб їм не довіряли. Бо без них і довіри до них армія і Міноборони все ще не вигрібають.
Якщо говорити за оцінками раніше, які Марія Берлінська розраховувала, коли один цивільний дрон може врятувати від п'ятдесяти до ста життів наших воїнів-захисників. Тобто тисячу воїнів – це десятки тисяч життів.
Нам треба воювати розумно і технологічно. Якщо ми, у нас закінчиться людський потенціал, а це наша насправді найслабша, це наша і найсильніша точка, бо героїзм наших людей дозволив а, зупинити російські війська там під Києвом, під Харковом і іншими містами. Але і найслабша точка, тому що у нас математично там в п'ять-шість разів менший мобілізаційний потенціал. І, зокрема, Кремль робить ставку на те, щоб ми закінчились швидше, щоб ми змушені були сідати за стіл переговорів.
Ми колись з Юрієм Гудимиком говорили про це, і він казав: я мрію, щоб волонтерства в Україні не було, щоб держава як потужний сервіс могла забезпечувати армію настільки, щоб волонтерська діяльність була би просто не потрібна. Але, на жаль, це не так. І попри те, що ми це бачимо за два роки вторгнення і десять років війни, є певні зрушення і покращення в забезпеченні армії. Але, на жаль, на жаль, для української держави і, на жаль, для наших військових, того, що може забезпечити держава, недостатньо. Ми бачимо це по запитах наших військових. Волонтери все ще закривають дуже велику частину допомоги в забезпеченні армії. Волонтери самі не впораються без допомоги донорів і довіри українців. А військові не вигребуть, якщо не отримуватимуть цієї допомоги. І тому тут такий, такий симбіоз, і всі, у всіх спільна мета, ми всі хочемо перемоги, ми всі хочемо жити в мирній, успішній, сильній країні, але до того ще трохи далеко, і тому і українцям в Україні за кордоном, і е, волонтерам, і військовим ще треба зробити дуже-дуже багато, і ми маємо підтримувати один одного, і маємо робити все можливе від кожного, маємо робити все можливе для того, щоб робити по максимуму, допомагаючи армії, підтримуючи наших бійців і бійчинь.